Вітаємо всіх, хто зайшов до нас на канал. Сьогодні я буду робити такі не то вареники, не то пиріжки, не то блинці. Ну, в общем, таке цікаве блюдо. Я, нам воно дуже подобається, швидко і просто. Зараз на городі дуже багато зелені у нас. І петрушка, і кріп, і цибуля. Ну, тут для цього блюда треба кріп і цибуля зелена, вона там під низом. Кисломолочний сир, тут у мене буквально сто вісімдесят грам кисломолочного сира, одне яйце. Це у нас буде начинка. Зараз я її перемішаю, підсолю. Сир, до речі, ще навіть не дуже розстав, я його достала з морозилки. І добренько-добренько це все перемішаю, це буде наша начинка. Сир з кропом і класична така начинка, і зелена цибуля. Ну, в общем, це все треба добренько зараз оці грудочки розрівну. Дуже, до речі, класно зберігати сир в морозилці. Купила заранше, поклала і сюди ось захотілося мені сьогодні, достала раз, два і є. Так що спробуйте, хто ще не пробував. Раніше я не морозила ніколи сир, а заморозила, подивилася, нічим він не взагалі, нічого, на якості смакові воно не впливає, заморозка. В общем, одним словом, це я все добре тоді перемішаю. А тут роблю тісто як на налісники. Три яйця. Тут у мене триста мілілітрів молока, я вливаю трошки молочка. Додаю борошно. І роблю тісто, ну, підсолю, звичайно, трошки олії. Вливаю завжди, не знаю хто як, але я завжди трошки олії лию. Підсолю. І взбиваю тісто як на налісники. Так, готове наше тісто. І забула сказати, що я обов'язково в налісники додаю дрібку цукру для, для балансу смаку. Сюди перемнула я цей творожок з зеленню і додала ще трошки сулугуні. До речі, хто живе коло сільпо, зараз така акція там на нього п'ятдесят чотири гривні чи п'ятдесят два гривні оцей шматочок сиру. Дуже класний сир. А він краще завдяки цьому сиру буде воно держатися краще в цьому кубці. Да, воно розстає і, ну, в общем, смачніше буде. Все. Ну, тепер йдемо до плити смажити нашу страву. Значить, накалилася сковорідка, як зазвичай я наливаю тісто.
Воно у мене на повільному вогні, для того, щоб не горіли млинці, тому що тут треба час. Час треба для чого? Для того, щоб зелень пропеклася і сир пропікся. То я його сильно в великий вогонь не роблю. Пару хвилин. І сюди накладаю начинку. Начинку тут тоненько бажано прям тако розтягнути, щоб воно пропеклося. Тоді в мене окремо є чистенька вилочка. Я її тако раз сюди і тако прижимаю. Тепер тако руками теж прижимаю, щоб розрівнюю цю начинку. Підрумяниться, перевертаю на другу сторону і один раз накриваю обов'язково кришкою. Ну, отак от вона одна сторона підрумянилася, трошки друга. І я кладу, тут у мене віддільна сковорідка. Сюди я його викладаю. Вона теж на дуже, тут сковорідка товста і на дуже-дуже повільному вогні. І тако з вершковим маслом я його змащую. Все, бачите, які вони гарні виходять. А смачні які. Ось. Все, і так далі. Оце чебуреки з сиром по-нашому, по-простому вже готові. Зробила я, пережарила всі, залишилося тісто і вийшло ще й наліснички до е, джем. Ми робили джем, до речі, дуже-дуже смачний. Він ось перетирається, переціжується, ну, в общем, дуже, як мармелад виходить. Ось. Відкрили банку. Це йошта. Йошта, він дуже такий ароматний, ароматний. Тут, це ж йошта, вона скрещена смородина з, з з крижовником. І ароматна, дуже ароматна і смачна. Значить, виходить, налисники, і ну, саме головне, це так от попутно, а оце ця страва, вони тонесенькі такі, ось. Дуже-дуже виходять смачні з сиром. Трошки сметанки і таке така страва виходить.
Вкусно, вкусно, робіть.
От. Це дуже смачно, спробуйте обов'язково зі сметанкою на вечерю, на сніданок. Таке блюдо дуже-дуже швидко, смачно, економно. На городі зараз все у нас є, зелень є, сиру треба небагато. І так от можна зробити така ідея вечері чи сніданку. Так що зробіть обов'язково, хто ще такого не робив. Ну а на сьогодні всім пока-пока. Бажаю вам всього самого найкращого. Дякую за підписки, за вподобайки. Всім пока-пока.